Я очолюю Офіс зв'язку українських аналітичних центрів у Брюсселі. Це, якщо хочете, асоціація, коаліція 19 вже українських аналітичних центрів. Яка наша основна функція, що ми за допомогою нашої аналітики, нашого знання нашої країни, ми промотуємо і ми презентуємо Україну посередництвом тим, що у нас є, наша аналітика, наші рекомендації. Тобто ми використовуємо зовнішню площадку для того, щоб здійснювати вплив всередині України. Зміни в Україні відбуваються тоді, коли є внутрішній попит і контроль з боку суспільства, а також є зовнішній тиск на тих, хто приймає і розробляє рішення всередині України. Протягом останнього півроку ми займалися двома основними темами. Це безвізовий режим для України, зараз майбутнє мінських домовленостей. По безвізовому режиму ми здійснили адвокаційний візит до Брюсселя, де ми дізналися саме про процедуру. І це, що зараз громадяни України розуміють, що таке тріалог, що таке спільне рішення Ради Європейського Союзу, парламенту, інститутів, Єврокомісії, таке інше. Це також наша краплинка нашої роботи в цьому також є. Я знаю, що мої колеги, і я коли повернуся в Брюссель, ми будемо продовжувати працювати з цією темою. По мінським домовленостям ми підготували публікацію там, де ми виклали позиції українського експертного середовища по двом темам, які ми бачимо майбутнє мінських домовленостей і як ми, як держава, збираємося реінтегрувати ті території, які наразі є окупованими. І таким чином ми, як середовище експертів України, ми не є об'єктом, а ми є суб'єктом творення міжнародної політики стосовно України. Збільшився запит і, головне, розуміння ролі аналітичних центрів взагалі в суспільстві і його впливу на державну політику і взагалі на розвиток держави. Однак це на нас перекладає відповідальність. Ми маємо відповідати цьому запиту. Що ми маємо робити? Ми маємо вдосконалювати самих себе.
Перш за все, вдосконалювати своє дослідження, вдосконалювати те, як ми розмовляємо з тими, на кого ми хочемо здійснювати вплив, як ми пояснюємо і взагалі запитуємо думку наших громадян. Перемога Трампа в Сполучених Штатах, перемога інших кандидатів в Болгарії, Молдові. І ми ще не знаємо, що нас очікує в Німеччині і у Франції на наступних виборах. Однак ми можемо сказати, що популізм крокує планетою. До чого це приведе, ми не знаємо. Останні 2-3 роки ми працювали переважним чином з владою, бо ми штовхали їх до реформ. Забуваючи, не те, що забуваючи, ми просто думали, що у нас все окей з нашим громадянським суспільством, з населенням. Ні, не треба перебувати в таких рожевих думках. Суспільство є вразливим, оскільки ми зараз перебуваємо на тлі економічного падіння. Це підвищує його вразливість і його ось це загрозу від популізму. Саме тому я закликала переорієнтовуватися хоча б частину своєї роботи і розмовляти з людьми, запитувати, що їх турбує, і розповідати, чому популізм дуже загрозливий для розвитку держави. Аналітичні центри України, як така передова громадянського суспільства, вони є так званими агентами змін. Вони здатні на основі своєї аналітики переконувати тих, хто приймає рішення, і тих, хто голосує за тих, хто приймає рішення, здійснювати нормальний демократичний розвиток держави.